Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі. Зразу хочу сказати, всім бажаю здоров'я, всього самого найкращого. Далі ми поговоримо про те, що знову наприймала Верховна Рада для себе рідненьких, нічого для народу, все для себе в той час, коли е, да, наші Збройні сили получають мізерну зарплату, отримують мізерну зарплату, знаходячись на нулі, ризикуючи своїм життям в багнюці, отам, в окопах, в палатках, мерзнучи, отримують мізерну зарплату, вони вирішили піднімати знову собі заробітні плати. Так, тим є доказ законопроект номер вісімсот двадцять два. Ми це обговоримо. Потім поговоримо про скандальний законопроект десять триста тридцять один, який надавав Національній гвардії України шалені повноваження, про е, зарплати чиновників, які вони є у них, да, і порівняємо їхні зарплати і пенсіонерів. Пенсіонери стоять, рахують кожну копієчку, чи за комуналку заплатить, чи заплатить е, ліки, щоб на прожиток осталося. А у них все добре, все для себе рідненьке, все, все для себе. От. Зараз ми про це поговоримо. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Буду вам дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отже, законопроект номер вісімсот двадцять вісімдесят два двадцять два. двадцятого лютого на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування народні депутати розглянули законопроект номер вісімдесят два двадцять два, що передбачає реформу системи оплати праці державних службовців. Отак. Законопроект номер вісімдесят два двадцять два має на меті впровадження єдиних підходів до оплати праці державних службовців шляхом класифікації посад, що дозволить зробити систему більш прозорою та справедливою. Документ також передбачає гармонізацію заробітних плат відповідно до європейських стандартів, що є ключовим етапом реформи державного управління. А вони не хочуть підняти до європейського стандарту пенсії людям. Пенсії, мізерні пенсії не хочуть підняти до європейських стандартів пенсіонерам, щоб вони не жили в бідності, в, зне, ну, в знебожінні в отому. А собі вони піднімають до європейського стандарту. Цей документ направлений на формування професійності державної служби, підвищення прозорості та підзвітності оплати праці на держслужбі та припиненні зловживань і виплатами премій та надбавок. Це особливо важливо в контексті амбітних завдань, які стоять, стоять перед нашою державою.
Відбудова від наслідків повномасштабної війни та членство в Є С та О Є С Р, зазначив Олег Немчінов, міністр К М У. Основним новелами законопроекту є запровадження оплати праці на основі класифікації посад на єдиних підходах, грейди за містом фактично довіряють окладу їх розміру є прогнозованим. Чітке розмежування заробітної плати на сталу не менше сімдесят відсотків та варіативну не більше тридцяти відсотків. Обмеження стимулюючих виплат. Роблять все для себе рідненьких. Все для себе рідненьких. На уровень європейського стандарту вони все піднімають. Да? А військовим не, не треба піднімати на уровень стандартів. Да? Пенсіонерам не треба. Е, соціальним робітникам, тим, що я маю в виду зараз, тих, хто гребеться з мітлою і лопатою, в водоканалах отим людям, які по ямах стрибають, не чиновникам. Тому що е, мені один підписник написав, я забув з якого міста, десь на Западній, з Івано-Франківська, по-моєму, начальник водоканалу отримує мільйон сто заробітної плати. Вдумайтеся. Мільйон сто заробітної плати. Зауважимо, що законопроекту надано статус євро, євроінтеграційного. Понімаєте? Євроінтеграційний законопроект, щоб підняти собі зарплати, людям не треба. А його ухвалення є першочерговим для парламенту відповідно до плану Ukraine Facility Plan чи Facility, стратегії реформ, необхідних для фінансової та техно, технічної підтримки України з боку Європейського Союзу. Очікується, що ухвалення цього закону, закону е, сприятиме підвищенню ефективності державної служби, посиленню мотивації держслужбовців та забезпеченню конкурентного рівня заробітних плат у публічному секторі. Як вам таке? Нічого для людей. Все для себе. Є, інтегра... Є євроінтеграційним. Зарплати вони не хочуть зробити євроінтеграційними простим людям. Пенсії євроінтеграційними не хочуть зробити. Військовим зарплати євроінтеграційні. Взагалі вони ризикують своїм життям і їм нічого не підвищують. Собі вони будуть підвищувати. Ну, як вам таке? Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Вони все роблять для себе рідненьких. Вони нічого не зробили абсолютно для простого народу, простих людей. Нічого за всі тридцять років, які вони там є, вони абсолютно нічого не зробили для українського народу, для українських людей. Позитивного і нормального. Все для себе. Вони тільки грабують нашу країну і все. В них зарплати огроменні. Візьміть Лещенка, оцього журналіста, да? В нього триста тисяч зарплата. триста тисяч зарплата. Він є членом там комісії по регулюванню чи чому там, ну, Укрзалізниці. Він, та він там краде більше, чим треба. Та вони всі крадуть. Я не розумію, навіщо вони собі підвищують зарплати, якщо вони крадуть безбожно, вони мільйонами крадуть і ще такі зарплати з бюджету крадуть, з наших, з ваших, з, на, з наших з вами налогів.
Мільйон з чим-то зарплата у начальника водоканала. Вони тарифи піднімають безбожно, безбожно тарифи піднімають для людей, собі зарплати повишають. Людям нічого не повишається, абсолютно. А собі вони повишають зарплати до... Плюс до того вони ще ж і на держзабезпеченні. Ви, ви розумієте? Вони ще ж, вони не платять комуналку взагалі. Ще й їжу їм привозять. Хоч одна добра новина, але чи правда, чи ні, і як воно буде, хто його знає. Скандальний законопроект десять триста одинадцять, який значно розширював повноваження Нацгвардії під час масових заворушень, да, проти людей. Його говорять, що депутати зняли з порядку денного абсолютно цей закон. От вам що значить розголос. От вам знач-, що значить, от ми доносимо цю інформацію, ви коментуєте, вона поширюється. Да. Поширте, будь ласка, це відео, підпишіться на цей канал. Це все залежить від нас з вами. Чим більше ми дамо розголосу, тим буде, як би сказати, для нас краще. Бачите, вже от даний законопроект після шуму такого його зняли з порядку денного, але все може бути, що втихаря в крису вони його таки приймуть, цей законопроект. Хто зна. Будемо, як то кажуть, жить побачимо. Тепер ще одна така новина, друзі. Верховна Рада півтори години пропрацювавши, закрила свою роботу і свалив Стефанчук. Гончаренко говорить, ініціювала Європейська солідарність, щоб міністри звітували по е, тому договору, да, про корисні копалини і по всіх остальних. Вони, каже, ми йшли до Стефанчука, він побачив, що ми йдемо, і різко піднявся, закрив засідання і втік. Все, півтори години вони пропрацювали. Там не тільки Гончаренко і Разумков, багато хто знімає і доводить. Шановні друзі, подивіться, як вони працюють. Зарплати вони отримують шалені. Півтори години вони пропрацювали. Півтори години. А зарплати хочуть собі піднімати, зарплати піднімають, зарплати шалені. Плюс до того, що крадуть ще й зарплати, не працюють взагалі. Що було б з нами, ну, з нами, з вами, зі мною, да, з другими, якби ми просто-напросто пропрацювали півтори години і пішли. І це воно не один раз воно таке коїться. Це в них там систематично. Щоб не розглядати якісь там законопроекти, які їм не підходять, вони просто-напросто закривають парламент і уходять. Вони що хочуть, те й роблять. Їм на людей вже просто-напросто наплювати. Ну, вони вже нічого не бояться. Не, не от людей, ну, трошечки, бачите, законопроект зняли. Але от такі е, поступки, да, їхні, це, ну, я не знаю, плювок в обличчя людям, які платять налоги, а вони з цих налогів отримують зарплати. Люди їх вибрали, а вони просто-напросто сидять там і плюють людям в обличчя. Вони тільки тоді хороші, коли йдуть на вибори, вони обіцяють золоті гори людям, на руках готові носити, аби тільки їх вибрали. Коли їх вибрали, все. Ти грязь подньохтєва, не підходи до мене. Отак вони себе ведуть. І тут так само вони відпрацювали півтори години і свалили. Нас би з вами вже звільнили з роботи. І стаття, і там і більше б ніде нікуди не взяли б на роботу, напевно, аби ми так з вами зробили. Їм можна. Особливо Стефанчуку отому. Це, Господі, прости. Я його як людину абсолютно не можу переварювати. І це сугубо моя думка, це сугубо, як би сказати, я ні до кого ні до чого не закликаю, це моя, моє. От. А ви напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Це ж повний, це ж повний трындець, шановні українці. Так що якось отак. Підпишіться на цей YouTube канал, ми тут обговорюємо соціал-економічні новини, доносю вам все таке, що більш-менш важливе. Сьогодні от такий відеоролик, далі буде, е, якщо щось цікаве, зразу буду записувати і вам доносити. Буду вам дуже вдячний за підписочку і за вподобайку. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я, адже воно найголовніше у вас, тому що вам його ніхто, як би сказати, не подаре, і ви його за кошти не купите. А як заболієте, то в аптекі ви прийдете туди і просто-напросто очманієте від тих цін, що робиться. Бувайте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім пока-пока.